За анестезію? Взагалі, ок анестезія чи ні?
Ок, анестезія чудова штука, тому що вона сильно зменшує больові відчуття, і ми можемо працювати декількома способами. Часто в складі препарату є лідокаїн. Якщо немає алергічних реакцій на лідокаїн, тут ми їх виключаємо. Якщо є алергічна реакція, ми працюємо просто філером на основі гіалуронової кислоти. Наступний варіант – це коли в складі препарату в нас є лідокаїн, при введенні він заморожує губи зсередини, і процедуру робить максимально комфортнішою, кожний наступний прокол стає менш відчутний. Ну, плюс додатково ми наносимо на губи крем з лідокаїном для того, щоб ще поверхнево трохи знечулити самі губи. Ну і третій варіант – це для таких суперчутливих і хто боїться ін'єкцій, там, це перше, або хто чутливий досить до болю, ми робимо таку анестезію, як у стоматолога, використовуємо там артифрин, убістезин, будь-які там препарати, вводимо їх не в самі губи, а по ходу виходу нерва.